По-перше, ми вимагаємо проведення звіту і президента Порошенка, і військових за наслідками місяцю запровадженого воєнного стану. Насправді це почалося в той момент, коли Порошенко презентував у парламенті свій указ про запровадження воєнного стану. Ми хотіли тоді ще від нього почути, що він зробить, як він відреагує, які практичні дії будуть вчинені для того, щоб забезпечити більш ефективну відсіч російській збройній агресії. Це перше. І друге, ми хотіли почути план, пов'язаний із визволенням наших хлопців, яких захопили під час інциденту, який саме став підставою для запровадження воєнного стану. На жаль, тоді ми не почули нічого. І ще тоді висловлювалися припущення, що оця дія Порошенка – це скоріш така спроба зірвати вибори, піарний крок, на жаль. Тобто всі ще тоді говорили, що запровадження воєнного стану – це було продовження політики Порошенка по самопіару. Тому ми сьогодні хочемо зрозуміти, що ж такого зробили із застосуванням закону про воєнний стан, що не можна було б зробити без цього закону. Це перше. По-друге, ми хочемо зрозуміти, чи зникла загроза відкритої російської агресії, про яку говорив Порошенко під час запровадження цього стану, чи зменшилася кількість російських збройних сил на кордонах з Україною, чи розв'язали питання чи розв'язується питання визволення українських моряків. Я думаю, що президенту Порошенку треба повернутися із Томос-туру. Отримання Томосу – це надважлива для української держави задача, але Порошенкові треба припинити піар і повернутися до виконання обов'язків президента і займатися щоденно визволенням українських моряків, а не возити по всій Україні Томос і використовувати церкву для власного піару. І це, до речі, це не мої слова, це, по суті, трошки перефразовано таке застереження предстоятеля Української греко-католицької церкви Святого Святослава, який сказав, що застеріг Українську православну церкву від того, щоб їх не використали в передвиборчій агітації. Звичайно ж, нам треба розібратися, які фактичні і конкретні дії були вчинені під час цього воєнного стану. Ну, принаймні, частину дій ми знаємо. Ну, був дуже гарний величезний корпоратив фракції БПП. Ми це знаємо, що це під час воєнного стану було. Ми знаємо, що Петро Порошенко гарно повеселився в резиденції в Гуті, слава тобі, Господи, не на Мальдівах. Тобто, Але під час воєнного стану президент України веселився. Тобто він не займався практичною діяльністю. Натомість його підприємства продовжували торгувати з Російською Федерацією. Я отримав із абсолютно надійних джерел копії вантажно-митних декларацій, за якими підприємства, які належні Порошенку, які відображені в його декларації, торгують з Російською Федерацією під час воєнного стану. Тобто президент одною рукою вводить воєнний стан, а другою рукою продовжує заробляти гроші на торгівлі з Російською Федерацією. От ми би хотіли почути, що окрім цього зроблено не з метою покращення економічного стану Російської Федерації, а з метою побудови, перебудови української економіки і української держави з метою більш ефективної відсічі збройній агресії Російської Федерації.